Як розв'язати систему нерівностей, коли їх є аж три? Не має значення, скільки є в системі самих нерівностей, ми розв'язуємо кожну нерівність окремо, а потім шукаємо спільний розв'язок або шукаємо переріз множин розв'язків кожної нерівності. Отже, давайте почнемо з першої нерівності. Записано у нас 5х додати 9 більше, ніж 4х квадрат. Переносимо все в одну сторону. Мінус 4х квадрат плюс 5х плюс 9 більше за 0. Міняємо знаки на протилежні, не забуваємося про знак нерівності. Збільше він став змінений на менше. І бачимо, що розв'язком буде, графіком буде парабола, яка буде мати дві точки перетину, які, давайте розв'яжемо рівняння. 4х квадрат мінус 5х мінус 9 дорівнює 0. Я відразу бачу ці розв'язки. Чому я бачу? Бо я користуюсь властивістю коефіцієнтів. Я звернула увагу, що перший плюс останній дорівнює другому. А це означає, що перший корінь точно мінус одиниця, а другий корінь, вільний член з протилежним знаком, ділений на перший коефіцієнт. Тобто це буде 9 четвертих або 2,1 четверта, ну чи 2,25. Тому сміливо записуємо знак строга нерівність, точечки виколоті, і маємо мінус 1 і 2,25. Тепер дивлюся, що нам треба. Нам треба менше нуля. Менше нуля – це парабола внизу. Отже, розв'язком першої нашої нерівності буде ось цей проміжок. Поїхали далі. Наступна нерівність х квадрат менше або дорівнює 25. Нерівність квадратна, тому 25 переносимо вліво, справа має бути 0. Далі бачимо парабола вітками догори, є дві точки перетину, шукаємо їх як? Розв'язуємо рівняння х квадрат мінус 25 дорівнює 0. Тут легко його розв'язати, це буде плюс або мінус 5. Дивимося, наша нерівність не строга, тому точки зафарбовані. Зліва мінус 5, справа 5. І знов дивимося менше або дорівнює, значить, нам треба проміжок внизу. Тому наша друга нерівність має ось такий проміжок розв'язком. І дивимося на третю нерівність. Відкриваємо дужки, маємо х квадрат мінус 4х більше, ніж 2 мінус 4х. Далі бачимо, що мінус 4х є зліва і справа, тому ми можемо їх не переносити, а відразу знищити. А двічку перенесемо і отримаємо х квадрат більше 2. Знову дивимося, парабола вітками догори, дві точки перетину, х квадрат мінус 2 дорівнює 0, значить х дорівнює плюс або мінус корінь з 2. Тобто точки не зафарбовані, мінус корінь з 2 плюс корінь з 2. І далі дивимося, нас інтересує більше нуля. Тобто зверху наша парабола – це ось ця частинка і ось тут частинка. Все, маємо розв'язком третьої нашої нерівності буде ось ця об'єднання цих проміжків. Що робити далі? А далі нам треба знайти спільний розв'язок для всіх трьох нерівностей. Тобто позначити ці розв'язки на одній числовій прямій. Давайте подивимося, що з цього вийде. Якщо ми розглянемо числову пряму і нанесемо на цю пряму числа, які в нас зустрічаються. Дивіться, в нас є мінус 1, 2,25, мінус 5, 5, мінус корінь з 2 і корінь з 2. Приблизно нам треба їх розставити, всі вони різні, зверніть увагу, і їх є скільки? 6 штук. Я для цього роблю спочатку їх малюю 6 чисел. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Неважливо, масштаб тут не стільки важливий. Далі, найменше число мінус 5, потім у мене число мінус корінь з 2, бо це мінус 1 буде більше. Далі у мене додатні пішли числа, далі корінь з 2, потім 2,25 і число 5. Далі позначаємо. Можна виділяти кольором, можна придумати як завгодно. Ну, наприклад, проміжок від мінус 5 до 5, це мається на увазі весь ось цей проміжок мене інтересує. Від мінус 5 до 5. Далі, все, я оцей можу витерти. Так, далі. Проміжок від мінус 1 до 2,25 я позначу знизу його. Тобто це от від мінус 1 до 2,25 є. А третій проміжок це буде у нас від мінус нескінченності до мінус корінь з 2. Отже, це буде ось така частинка, бачите? І від корінь з 2 і до плюс нескінченності. Ось така частинка, дужечкою позначила. Наше завдання – знайти спільний розв'язок для всіх трьох випадків. Тобто, мене інтересує те, що заштриховано і зверху, і знизу, і ще й під дужечками. Зрозуміло, що це буде яка частина. Ось зверніть увагу, від ось цього числа починаючи і до оцього числа. Бачите? Далі в нас поза ними є тільки верх і дужка, зліва тільки верх-низ або тільки верх і дужка. А щоб було і верх, і низ, і дужка, зверніть увагу, ось це наш проміжок. Тому виписуємо розв'язок. Розв'язком буде проміжок від корінь з 2 до 2,25. Що я не зробила тут, я не зафарбувала, забулася точечки мінус 5 і 5, на рисунку бажано це показувати, але на нашу відповідь вони не впливають. Все достатньо просто.